Не лише в тридцять дев'ятому році Росія захопила Галичину, ще було до того, в тисяча сімсот шістдесят сьомому році до тисяча шістсот сімдесятого стояли війська Кречетникова, генерала Петра Кречетникова стояли у Львові. В тисяча вісімсот дев'ятому році епізоди, епізодично тут були російські війська. Частина Галичини з тисяча вісімсот дев'ятого року по тисяча вісімсот п'ятнадцятий до Віденського конгресу входила до складу Росії. Частина Галичини шість років входила до складу Росії. Невеличка частина. Ну і Богдан Хмельницький дуже мріяв, щоб Галичина була в складі Росії. Він себе титулував в листі до міста в тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році. Богдан Хмельницький себе титулував «Гетман его царской милости царя Алексея Михайловича Богдан Хмельницький». І за два роки до смерті в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році Хмельницький мріяв про те, що Галичина обов'язково повинна війти в склад Росії. Ну і зараз я вам процитую слова. Хто з вас відгадає, кому ці слова належать, тому я завтра, ну ви всі львів'яни, тому я завтра подарую свою книжку з автографом на вибір будь-яку з моїх книжок. Значить, цитата така. Ну, можливо, хто читав мою, одну з моїх книжок, то там, здається, є ця цитата. Кому належать ці слова? Россия воюет за Галицию. Ей обязательно нужно захватить Галицию, потому что другого уголка свободы у украинского народа нету. Кому належать ці слова?
Може, Микола Другий? Ні?
Е, ні. Ну, трошки епох, епоха вже відгадана.
Ленін?
Хто сказав? Ви, ви відгадали. Значить, тоді завтра ми з вами домовимося, я вам дам телефон, і ви підійдете до... Ну, якщо зможете, в межах з одинадцятої до п'ятої я буду біля катедри, в будь-який час, коли вам зручно, я вам подарую книжку, якусь підпишу там, чи легенди... А ви маєте якісь мої книжки?
Е, Я збиралася якраз придбати вашу книжку.
Ну, от якусь, ну, в мене, в мене книжок сімнадцять, виберете собі одну якусь сімнадцять. Ну, добре, ми тоді почнемо безпосередньо тему історія ратуші і місцевого самоврядування у Львові. От що цікаво, раніше місцева влада мала набагато більше, більший обсяг своїх завдань, ніж теперішня влада. Магдебурзьке право надавало набагато більших можливостей для місцевої влади ефективно діяти в місті для блага і добра цього міста. Ну, наприклад, міська влада, починаючи, ну, з початків Магдебурзького права в тисяча триста п'ятдесят шостому році, Міська влада встановлювала ціни на продукти, тарифи і мита. Міська влада повністю регламентувала всю торгівлю. Міська влада регулювала діяльність цехів, затверджувала статути цехів. Міська влада видавала постанови, вона настільки, значить, про те, що цехи повинні працювати влітку не пізніше двадцять другої години, взимку не пізніше двадцять третьої. І, наприклад, ну, такий цікавий момент. Якщо хтось серед ремісників на якихось зборах, засіданнях чи під час роботи хтось когось образить, або будуть давати ремісники один одному якісь лайливі прізвиська, то той, хто винен в цьому, має заплатити штраф одну гривню. А одна гривня то були величезні гроші на той час. От в чотирнадцятому столітті зегармайстер, той, який регулював годинник на ратуші, то він отримував річну платню одну гривню. Ну, він був забезпечений повністю і хатою, і проживанням. Тут була така кам'яниця зегармайстерська, але його е, платня річна от становила одну гривню. Так що, бачите, хто матом когось покрив, той платив одну гривню штрафу. І це, ці правила встановлювала міська влада. І, ну, уявіть собі, зараз, наприклад, якщо б міська влада встановлювала ціни на продукти, мита, тарифи і, і регулювала діяльність е, е, промислових підприємств. Який це широченний спектр для корупції? Ну то ж взагалі, ну ви ж, ну, ну, але е, от що цікаво, влада завжди, от ми деколи дискутуємо, які от часи були більш цивілізовані, які, які часи менш цивілізовані. Середньовіччя взагалі так прийнято вважати, що це була епоха забитості, темноти, обскурантизму, жорстокості, там свавілля, відьом спалювали на вогнищах. До речі, у Львові жодної відьми не спалили за всю історію Львова. І, до речі, це відзначає і, і Зіморович, і Зубрицький, відзначає, що Львів був настільки толерантний, що тут жодної відьми не спалили. Спалювали інших там за фальшування монети, за святотатство, за інші речі. Але, бачите, відьм не спалювали. Тобто ті часи, які вважаються часами темними, вони насправді не були такими. Якщо заглибитись в історію Львова, то можна сказати, що все було навпаки. От, які, наприклад, які ознаки цивілізованої держави? Це в першу чергу громадянське суспільство, дієве громадянське суспільство, це правова держава, це відсутність або наявність корупції, це елементарні якісь принципи е, шляхетності, честі людської, моралі. І за цими критеріями ми, ну я не знаю, якщо років через триста будуть писати про початок двадцять першого століття, Напевно, напишуть, люди ходили в шкірах диких тварин, бігали в печерах з кам'яними молотками. Це було на початку двадцять першого століття, це ми з вами. А в часи середньовіччя це були абсолютно цивілізовані люди, які жили в правовій державі, де було дуже дієве громадянське суспільство і всі ті механізми, всі ознаки цивілізованої держави. Ну, давайте почнемо з громадянського суспільства. Взагалі, ну, львівські хроністи пишуть про те, що міська влада от, в другій половині чотирнадцятого століття, майже, майже все п'ятнадцяте століття, е, устрій, згідно з канонами магдебурзького права, був демократичний. Питань не було. Була повна демократія, торжество. Але потім, коли зароджувалася олігархія, аристократія, потім аристократія перероджувалася в олігархію, це був олігархічно, олігархічний устрій, тоді вже оце громадянське суспільство почало виступати проти тих олігархів, які хотіли захопити владу, які там влаштовували своїх дітей, кудись пропихали. І, ну, і е, львівські ремісники, ремісники звернулися до короля Стефана Баторія в Мальборг чи в Мальбург е, з проханням припинити це свавілля. І ось Бартоломей Зіморович, людина на ті часи дуже продвинута, дуже освічена, великий знавець античної історії, античної поезії, людина дуже продвинута і демократична за, за сучасними критеріями. Але все-таки, будучи олігархом, він все ж таки трошки недолюблював громаду, громадянське суспільство. І він, він пише з презирством. Ті ремісники, які виробляють в своїх майстернях шкіри, уявляєте, ну, я, ну, він мав на увазі, звичайно, що дійшли до такого нахабства, що жаліються королю на тих от славетних мужів, які керують містом. Ну, і Стефан Баторій пішов на зустріч львівській громаді, і було утворено так звану колегію сорока мужів, латинською мовою квадрагінтавірат. Що це означало? двадцять простих ремісників і двадцять простих купців контролювали всю діяльність міської влади. Жодна копієчка з міської, з міського бюджету не могла піти направо або, або наліво без згоди цього контролюючого органа, отих от нещасних бідних ремісників, які виробляють шкіру в своїх майстернях. І е, е, були ще різні такі інституції, лонгерія, економічна комісія, до складу якої входили і лавники, і радники, представники громади, представник короля, децемвірат, колегія десяти мужів, яка вишуковувала податки з різних, з різних видів діяльності на, на оборону міста. Ну, оцей квадрагінтавірат – це була кістка в горлі у цього львівського олігархату. І пани радні, які мали чудову залу розкішну, яка була прикрашена зброєю дорогою, перськими килимами, вони для цієї комісії громадян Відвели таку залу дуже темну, дуже смердючу, і вони жалілися. Ну, хоч цим вони могли відімститися у цьому громадянському суспільству. І ось Бартоломей Зіморович називає громадянське суспільство, громаду Львову, Львова багатоголове страховисько. Уявляєте собі, олігархи боялися громади, назвали його багатоголове страховисько. А як тепер олігархи називають громадянське суспільство? Ну, бидло там чи біомаса, тому що ніхто не боїться, а тоді боялися. І от уявіть собі, якщо би зараз двадцять простих ремісників і двадцять простих купців контролювали б діяльність міської влади. Ну, там, напевно, якийсь би радник певної фракції підійшов би до цього купця і сказав: чувак, ти маєш кіоск там на Сихові? Так, так. А ти хочеш, щоб він працював? Ну, ясно, хочу, в мене діт, діти, жінка. Ось там один пацан збудував в парку віллу, і не треба, значить, бунтувати про те, що немає меж парків у Львові. Там межа така, така. От ті, всі пацани круті збудують вілли, а тоді будемо говорити про межі парків. Добре, добре. Тоді такі речі були неможливі. Громаду підкупити було неможливо. І громада настільки була дієвою, зараз ми не маємо механізмів впливу на діяльність міської влади. Ми їх вибираємо на п'ять років, а далі вони роблять любе, що хочуть, хоч на головах ходять тут голі і все. Ми на них подіяти не можемо. От є такі громадські слухання, ну це такий цирк на дроті, що то взагалі, ну, <laughs> це ніби, ну, громада там визначає, там щось будувати чи не будувати, чи... А тоді квадрагінта вірат, оці сорок мужів, прості, прості громадяни Львова, все вирішували. Взагалі, не лише якісь гроші з бюджету, а будь-яке, будь-яке питання важливе міське без їхньої згоди не можна було провести. До речі, накладання податків, збирання податків, ото саме регулювання мит, цін на продукти і так далі. Громадянське суспільство було настільки сильним, воно могло скидати з трону таких олігархів такого масштабу, яких зараз немає. Ну, от, наприклад, цікавий випадок, в тисяча шістсот двадцять третьому році на посаду бургомістра вступив такий Мартин Кампіан. Це був олігарх такого масштабу, порівняно з ним Коломойський, там, скажімо, Ахметов, чи Тарута, чи Ярославський, чи будь-який інший олігарх – це діти з дитячого садочка. Чому? По-перше, Мартин Кампіан взяв все місто в своїх руках. Він викупив всі млини, всі промислові підприємства, там всілякі підприємства з вибілювання полотна, цегельні, розорив міські цегельні. Коротше, економічно тримав в кігтях все місто. Але це ще не все. Він платив з власної кишені борги міста. Ну, Місто потрапило в єзуїтську неволю, заборгувало єзуїтам двадцять тисяч золотих, величезну суму на той час. Мартин Кампіан з власної кишені давав безвідсотковий кредит. Турки, татари зруйнували приміські села. Мартин Кампіан інвестував гроші, щоб ті села підняти. Як пише його наступник, який, до речі, оцінював його діяльність дуже позитивно, оцей Бартоломей Зіморович, бургомістр і хроніст, він пише, що Мартин Кампіан обійняв мурами місто ніби власними руками. Він навіть і на фортифікації свої гроші давав. Ну і він цитує от напис на каплиці Кампіанів: «За Кампіана місто було найщасливіше». Кампіан був за освітою лікарем. Він під час епідемії тисяча шістсот двадцять третього року залишився, під час страшної епідемії, залишився в місті, коли всі повтікали радники, і керував боротьбою проти епідемії. Людина була заслужена. За це він заслужив, йому дали власність село Скнилівок. Крім того, він був такий благодіяч, що він власним коштом заснував побожний банк для бідних людей, для бідних львів'ян. Річ в тому, що тоді лихварі давали людям гроші під страшні відсотки. І, як то кажуть, для християнина було непрестижно і негонорово, а якщо висловити сучасною мовою, впадло було займатися лихварством. Цим займалися греки, вірмени, євреї і здирали з людей до сорока відсотків річних. Мартин Кампіан з власної кишені заснував цей побожний банк Монті Пієтатіс, де кожний бідний львів'янин міг взяти абсолютно безвідсотковий кредит на суму до п'ятдесяти золотих, велика сума на той час. А той, хто брав кредит від п'ятдесяти до ста золотих, то платив чотири відсотки річних. Ну, він був цар і Бог. Вже місто він повністю опанував, все абсолютно, всі важелі економічні, заслужив собі славу як рятівник міста від епідемії. Справді людина, ну, ризикувала і життям, і життям своєї родини. Утворила цей банк і все. Сиди і царюй. Але ні, багатоголове страховисько не дрімало. Львівська громада зважилася на, на таке нахабство, вони порушили кримінальну справу місто проти Мартина Кампіана. А тоді суд був непідкупний, і треба було знайти якісь реальні речі, за які речі його можна посадити чи позбавити посади. І знайшли такі дрібнички, які взагалі, ну, в наш час би вважалися взагалі сміхотворними. Виявляється, Мартин Кампіан на будівництві ратуші, оцієї знаменитої кампіанівської ренесансної ратуші, такої стрункої, такої гарної, він змушував селян села Головська, Клепарова і Білогорщі працювати на будівництві цієї ратуші, і уявіть собі, який жах.
Міські слуги шмагали їх батогами. Права людини, тисяча шістсот двадцять восьмий рік. Ну, то ж взагалі. Або Мартин Кампіан там позичив е, будівельні матеріали з будівництва схізматської церкви, мається на увазі Волоська церква на Підвальній, Успенська, яка була закінчена, до речі, в тисяча шістсот двадцять дев'ятому році, а ця ратуша в тисяча шістсот дев'ятнадцятому. Він брав цеглу, вапно, там камені, перекинув їх на будівництво ратуші, навіть своєї родової каплиці позичив. Ну і було заслухано понад п'ятдесят свідків. Суд визнав винним Мартина Кампіана, його позбавили не лише посади бургомістра, а що було найбільш ганебно, права громадянина, права громадянства. Цей благодіяч, цей найбільший олігарх від того всього не міг прийти до тями. Він був в шоці. Він захворів і помер в тисяча шістсот двадцять дев'ятому році. І одночасно з його смертю прийшов вердикт королівського трибуналу, а він до того подав апеляцію в королівський трибунал. І прийшов цей вердикт королівського трибуналу, що він не винен, і всі попередні звинувачення були з нього зняті. Яке резюме? Уявляєте, наскільки було потужним громадянське суспільство, яке так легко скидало з трону таких потужних олігархів. Ну, ну уявіть собі, зараз, ну, ну, хто проти кого можна там, ну, порушити судову справу проти якогось мера міста будь-якого українського, проти якогось губернатора, ну це ж смішно. Ну, я пригадую, коли Олександр Попов, ну, колишній цей мер Києва, виконувач обов'язків, він там, типа, заявляв, представник Януковича, що команда Черновецького вкрала сімдесят мільярдів гривень, сімдесят мільярдів гривень лише на е, земельних ділянках, на махінації з земельними ділянками. А є ще всілякі мафи, дозволи, ще інші, ну, коротше, там е, сотні мільярдів гривень. А, а запитання, а чому ніхто, а чому вони ніхто не сидить? От, от той Лесик Довгий, він же проліз в Верховну Раду, хто його посадить? Він же, він же пам'ятник. Хто пам'ятник посадить? Лесик Довгий, це взагалі такий пацан, от явні такі, ну, як кажуть, ну, ну, не хочу тут діти слова підбирати для таких людей, а їх ніхто не посадить. А чому? А немає дієвого громадянського суспільства в нас. Ми в кам'яному віці. А тоді була справжня демократія. І це з Кампіаном, це не єдиний приклад. Це приклад не єдиний. Там, ну, наскільки було потужне це громадянське суспільство, ну, е, тепер поняття корупції. Е, корупції як такої не було. Ну, добре, е, про, про корупцію.